Триває ток-шоу «Код інформації». Дякуємо вам, що ви залишаєтеся разом з нами. І далі про перспективу виборів і чи можливі вони під час війни.
Зміни в законодавстві, фінансування від партнерів та спостерігачі в окопах – це умови для проведення виборів наступного року в умовах війни. Про таке заявив Володимир Зеленський. Каже, українські закони забороняють проводити голосування в період воєнного стану, але він готовий піти на це, якщо союзники допоможуть виконати низку умов. Зокрема, Європі доведеться стат- дати можливість проголосувати семи мільйонам українських біженців. І зараз до нас доєднується Андрій Магера, експерт із питань права. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю вас також.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, ситуація з виборами в Україні. Що можна зробити? Річ у тім, що, наскільки я розумію, наприклад, постійно переносити вибори не можна. Це суперечить Конституції чи не суперечить? От що робити з виборами під час воєнного стану?
Під час воєнного стану вибори не проводяться. І відповідь на це запитання дає і Конституція, і законодавство України, і міжнародні документи, і досвід навіть зарубіжних країн. Якщо дозволите, я дуже коротко по всіх трьох моментах. Перше, Конституція України в статті вісімдесят третій частині четвертій чітко каже, що у разі закінчення строку повноважень Верховної Ради України під час дії воєнного надзвичайного стану, її повноваження продовжуються до дня першого засідання першої сесії Верховної Ради, обраної після скасування воєнного чи надзвичайного стану. Принципи виборчого права передбачають принцип вільних виборів, принцип таємності голосування. Всього цього неможливо реалізувати під час дії воєнного стану. Що стосується міжнародних документів, то стаття третя першого протоколу до Конвенції, Європейської конвенції тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року про права людини чітко говорить, що вибори мають бути не лише періодичними, але й вільними. І нарешті третій момент – досвід зарубіжних країн. Велика Британія. тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік вони провели парламентські вибори, тобто до Палати громад. Наступні вибори мали бути у тридцять дев'ятому році восени. Однак другого, вибачте, третього вересня Британія оголосила війну Німеччині, і в Британії розпочався воєнний стан. Відтак вони вибори провели лише через десять років, тобто у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. десять років Палата громад виконувала свої повноваження, була цілком легітимною, повноважною і жодних питань не виникало.
Пане Андрію, то що нам робити? Не зважати на оці заяви, які лунають, в тому числі від сенатора С Ш А Ліндсі Грема, який от на днях на прес-конференції десь в підвальному приміщенні сказав про те, що вибори мають відбутися.
Сенатор Ліндсі Грем є лише одним із ста сенаторів Конгресу Сполучених Штатів Америки, і він має право на свою особисту точку зору, але ця особиста точка зору сенатора не відображає офіційні позиції ні Сенату, ні Конгресу Сполучених Штатів, ні тим більше офіційну позицію цієї держави. Її ми послухали, і тільки всього. Я думаю, що нам треба керуватися Конституцією, законами і міжнародними документами. Не знаємо, як діяти, треба подивитися, що записано.
Пане Андрію, якщо я не помиляюсь, то сьогодні Центральна виборча комісія має саме ухвалити рішення чи оголошувати проведення чергових виборів до Верховної Ради. Там за шістдесят один день до останньої неділі жовтня останнього року повноважень. Скажіть, будь ласка, а що в такому випадку відбуватиметься? Тому що воєнний стан у нас продовжується, тобто він не запроваджений там на рік або до необмежену кількість часу, а він має там конкретні часові проміжки. Що робити в цьому випадку Центральній виборчій комісії? Як по процедурі все відбуватиметься у нас?
І, і от можете нам роз'яснити, якщо сьогодні Центральна виборча комісія не вийде з якоюсь заявою, тобто це юридично ок в умовах воєнного стану?
Дійсно, якби не було повномасштабного вторгнення Російської Федерації, якби не було оголошено, введено воєнний стан в Україні, то сьогодні, що найпізніше, Центральна виборча комісія оголосила про початок виборчого процесу чергових парламентських виборів двадцять третього року. І з завтрашнього дня починався вже би перебіг цього виборчого процесу. Разом з тим, оскільки у нас діє воєнний стан, продовжує діяти воєнний стан і вибори проводити неможливо з правової і не лише з правової точки зору, то очевидно, що ні сьогодні, ні завтра жодних заходів чи жодних рішень не відбудеться. Звісно, Центральна виборча комісія могла би якимось чином оголосити громадськості, що під час воєнного стану вибори не відбуваються і вони не будуть оголошувати про початок виборчого процесу. Разом з тим, закон Центральна виборча комісія конкретно вчиняти якісь дії за таких обставин, тобто за умов воєнного стану, не зобов'язує. Тому будемо чекати, поки закінчиться воєнний стан. Але я знаю одну річ, що коли не розпочнеться виборчий процес завтра, то е, наступні парламентські вибори вже не будуть черговими. Вони будуть якими завгодно, але не черговими. Це будуть якісь там чи післястрокові, чи перехідні вибори, але чергові вони вже не зможуть бути. Це все одно, як знаєте, війти в ту саму воду вже неможливо.
Дуже
Пане Андрію, а скажіть, будь ласка, ось таке запитання на майбутнє. Наприклад, якщо протриває війна, наприклад, рік, Після того там підійдуть і президентські вибори, і місцеві вибори. Як взагалі тоді розділити? Тобто це буде певна загроза демократії, чи це нормально, коли всі вибори відбудуться ледь не одночасно, або принаймні в один рік?
За Конституцією, за строками, президентські мали би відбутися у нас тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, а місцеві в останню неділю жовтня двадцять п'ятого року. Якщо до того часу ще триватиме воєнний стан, відповідно обмеження, зрозуміло, ні президентські, ні місцеві вибори також не відбудуться. Але тоді виникає питання, коли ж вони відбудуться? Чи можуть вони відбуватися одночасно? На мою думку, і з точки зору Виборчого кодексу, це найголовніше, ніж моя думка, звичайно. Там зазначено, що одночасно вибори президентські, місцеві і парламентські відбуватися не зможуть. Вони повинні бути розведені в часі. Тобто, поки один виборчий процес не завершиться, до тих пір не почнеться новий. Хто це буде вирішувати, мабуть, наступне питання. Це вирішувати, очевидно, доведеться Верховній Раді, і для цього їй доведеться приймати окремий законодавчий акт, як виходити за цієї ситуації і які особливості таких виборів будуть. Більше того, я нікого не хочу лякати, але після завершення воєнного стану виборча інфраструктура дуже серйозно знищена. Для того, аби її відновити, для того, щоб запустити умови для виборів, доведеться далеко не один місяць працювати, тому це буде не так швидко.
Пане Андрію, а от для того, щоб, як у нас в виборчому праві, я так зрозуміла, да, прописано, щоб не відбувалися оці всі різні види виборів одночасно, чому так? Це тому, що це технічно складно, це дорого, чи просто це так закладено в нашому законодавстві, щоб країну не трясло від цих виборчих перегонів, які одночасно на всіх ланках?
Е, ні, тут основна мета, я би сказав, більше організаційна і для виборця зручніше, коли відбуваються окремі вибори, коли йому простіше зорієнтуватися, і бюлетенів менше, і з комісіями легше вирішити питання, тому що одна і та сама комісія тоді, наприклад, на рівні дільниці, одна і та сама комісія буде обслуговувати всі види, всі типи виборів. А це породжує багато складнощів. В свою чергу це може породити зловживання, порушення, тому не варто цього робити. І європейський континент, як правило, розводить вибори. Дуже рідко буває ситуація, коли парламентські з місцевими одночасно проводять. Таке буває, але таке буває досить рідко. Як правило, всі вибори розводять у часі.
І ще таке питання. В нас залишається буквально хвилин, хвилинка на розмову. Якщо можна коротко, От ви кажете про те, що позачергові або чергові вибори неможливі після скасування воєнного стану. А в нас є законодавство, щоб провести ці перехідні вибори? Чи його треба буде написати?
У Виборчому кодексі спробували дещо повносити зміни, але, на моє глибоке переконання, туди треба буде обов'язково поправити і доповнити положення щодо наступних перехідних виборів. Хто призначає, як проводяться, які особливості і так далі, і тому подібне. Тому чинна законодавча база потребує свого оновлення.
Пане Андрію, дякуємо вам. З нами на прямому зв'язку був Андрій Магера, експерт із питань права.
І от дуже цікаво, пан Андрій сказав про те, що неможливо буде, ну, буде складно одразу провести вибори, тому що інфраструктура виборча дуже постраждає. І з урахуванням того, що в нас було чимало окупованих територій, давай зараз от про те, як далі буде розвиватися ситуація саме там. Вихід на адміністративний кордон із Кримом та політичний тиск на Росію. Такий план деокупації півострова – найліпший варіант, вважає президент Володимир Зеленський. І каже, так буде менше жертв.
Тим часом у Криму зростає невдоволення примусовою мобілізацією до російських окупаційних військ. Про це свідчать результати закритого соціологічного дослідження, яке провели гауляйтери. Відповідний документ опинився в розпорядженні Центру національного спротиву. За результатами опитування окупанти вирішили запропонувати мобілізованим додаткові пільги. Однак збільшення фінансової мотивації все одно не вплинуло на настрої місцевих. І зараз до нас має доєднатися Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримсько-татарського народу. Пане Рефате, вітаємо вас.
Доброго дня всім.
Пане Рефате, скажіть, будь ласка, яка нині ситуація в Криму, зокрема щодо мобілізації до лав окупаційних військ?
Ну, скажу, що місцеві телевізійні канали а, двадцять чотири години на добу е, крутять ролики, е, проводять багато е, спеціальних програм, які присвячені е, оцим російським військам. Тобто намагаються перше е, таку пропаганду тотальну залучати таким чином людей. Ну, зрозуміло, що все це е, підкреслюється тим, що які великі гроші платитимуться тим, хто е, підпише контракт. Але, ну, з'ясувалося, що таких недолугих людей, чи, вибачте мене за слово, ідіотів, які на це спокусилися, вже вичерпано. Також е, е, людей, які з ідейних якихось там міркувань могли би записатися, їх взагалі в Криму не могло бути. І тому е, зараз, е, усвідомлюючи, що в Криму набагато зменшилась кількість, ну, тих, кого треба було залучити до російської армії за планом, який відпускається кожному е, з регіонів Росії, включаючи окуповані регіони України, території України, е, зараз е, суспільство з страхом чекає нової хвилі мобілізації. І ми вже маємо дані, що чоловіки військовозобов'язаного віку знову почали покидати Крим, боючись нової мобілізації до російської армії.
Пане Рефате, я от дивилася нещодавно в одному з кримських телеграм-каналів, який займає достатньо проукраїнську позицію, це «Кримський вітер». Вони там публікували фотографії ось цих палаток, які стоять десь там в курортних кримських містах. Палатки, де можна дізнатися про умови у цієї служби за контрактом в армії Р Ф, можна там залишити свої дані. Там немає черг, там, ну, вони стоять там напівпорожні на фоні палаючого кримського сонця. Виглядає це так, ну, досить непривабливо. Чому, на вашу думку, немає в Криму великої кількості бажаючих йти вмирати за Росію? Вони не вірять в міць цієї армії, чи вони чекають швидкого все ж таки звільнення і повернення в Україну, під юрисдикцію України?
Я думаю, що тут треба розглядати в комплексі всіх факторів, в тому числі і те, що в Криму вже всі усвідомили, що звільнення невідворотно, невідворотнє, і тому цей фактор я е, теж е, ну, не відкидав би. І ті, які е, ну, з кримських людей, які могли би якимсь чином, ну, скажімо, спокуситися, вони все-таки думають про майбутнє. Ну і по-друге, знаєте, російські окупанти задля того, щоб героїзувати от, е, ну, от того е, російського е, солдата, вони дуже демонстративно е, проводили ці е, ну, е, поховання тих е, місцевих людей, яких вже вбито на війні, бо вони були е, в лавах російської армії. І вони ці демонстративні поховання по різних районах, ну там, де ці люди жили до мобілізації. І вони думали, що цим вони просто ще більше, ну, піднімуть такий рівень, вибачте мене, патріотизму, а сталося навпаки. Люди просто усвідомили, що війна – це не просто великі гроші, що війна – це, ну, скажімо, не е, якісь там е, міфи. Я маю на увазі, що е, кидаються їм в голови російськими пропагандистами. Е, от ті, які були в якійсь мірі готові на це спокуситися, вони просто протрезвіли. Але хочу зразу сказати, що в Криму таких людей і не було багато. Їх не було багато, їх було набагато менше, ніж іноді видають російські пропагандисти.
Пане Рефате, скажіть, будь ласка, у зв'язку з наближенням е, української армії до узбережжя Чорного моря, так повільного, так поступового, але наближення, ну і відповідно до Криму, а, і, част, і в зв'язку з частими атаками уже спецпідрозділів ГУР, наприклад, висадка в Криму, а, як почуваються місцеві колаборанти і російські, власне кажучи, чиновники, які там, яких там навезли? От, чи які настрої серед них? Чи готуються вони, наприклад, потихеньку тікати з Криму?
Ну, дивіться, оці спеціальні е, е, такі операції, і особливо ті, які, ну, е, от, е, от, е, були пов'язані з висадкою е, е, бійців з під, підрозділів е, українських сил, е, де були е, проведені дії бойові, і е, ворог зазнав втрат, а наші е, бійці без е, пошкоджень для себе змогли звідти успішно евакуюватися і е, добралися до місць дислокації. Це, зрозуміло, ну, привнесло такий шок е, в от середовище колаборантів. Якщо вони вже було звикли до підривів мост, ну, мосту Керченського або там до е, е, атак е, дронами, е, бомбардування е, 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 складів зі зброєю, але висадки е, особового складу українських сил ще не було. І оця остання операція, ну не остання, крайня, двадцять, в ніч на двадцять четверте серпня, це сталося дуже помітною такою подією для Криму. Ну, я не хочу сказати, що зараз такий, знаєте, вибух паніки серед колаборантів, що вони там тисячами потягнулися з Криму, але родини евакуюють ті, хто займає посадові високі, високі посади гауляйтери місцеві теж думають про те, який маршрут їхньої евакуації. А дуже чітко про те, що е, е, про справжні настрої серед колаборантів показують тенденції в економічній сфері. Е, дуже різко збільшився, е, е, збільшилася пропозиція на продаж нерухомості, і практично впали, е, е, попит впав на е, нерухомість. Тобто багато тих, хто хоче продати, позбавитися нерухомості, і майже немає тих, хто її хоче купити.
Пане Рефате, і ще такий момент. Зазвичай перед наступами або якимись операціями Збройних сил України росіяни в тилу починали жорстку зачистку. Вони боялись партизанських рухів, активізації і починали жорстко придушувати населення. Зокрема, таке було в Херсонській області. Що зараз відбувається в Криму? Зокрема, зазвичай росіяни спрямовують більше своєї агресії на кримських татар. Тобто зараз чи є якісь тенденції до посилення режиму?
Так, я назову знову ж останні події. двадцять четвертого серпня о четвертій ранку прийшли дома кримських татар в Бахчисараї, Бахчисарайському районі. Відбулися масові обшуки, і за результатами цих обшуків вони вивезли з собою шістьох наших співвітчизників, і вже через декілька годин їх всіх звинуватили в належності нібито до терористичних організацій. Отже, маємо ще шість людей, які, яким зараз будуть готувати ну, фальсифікувати документи, щоб їх засудити до тринадцяти, сімнадцяти, дев'ятнадцяти років ув'язнення. Це такі статті важкі. І коли на другий день, двадцять п'ятого серпня, десятки людей вийшли до судів, де їх судили, ну, запобіжні заходи приймали, щоб просто висловити підтримку цим людям, вони, російські карателі, затримали ще двадцять три кримських татарина. Там були і жінки, і, і, і кримські татарки були, і їх всіх приговорили до великих грошових штрафів. штрафів. Але було от нове, що раніше не було в Криму, коли їх тримали у відділенні поліції і оформлювали протоколи, тут вже прийшли і представники окупаційних військкоматів російських, і вони почали чоловікам виписувати повістки до військкоматів, тобто пішло залякування ще і примусовим е, е, призовом чи мобілізацією до російської армії. Це все робиться для того, щоб ну, спробувати остаточно, ну, як вони хотіли би, розчавити волю кримських татар, щоб люди не виходи, не виходили на площі, не підтримували один одного. Ну, але їм це не вдасться, але вони це будуть робити.
Зрозуміло, пане Рефате, і ви знаєте, от наостанок, в нас буквально хвилинка залишається, можливо, ви зможете так лаконічно відповісти про, про те, з чого ми починали: вихід на адміністративний кордон з Кримом та політичний тиск на Росію, що такий план деокупації півострова можливий. Якщо будуть цей політичний тиск, він буде якось в форматі переговорів із Росією? І про що? Про те, як вони виходять з Криму?
Я вчора дуже уважно послухав пана президента Володимира Зеленського. Я абсолютно згоджуюсь, погоджуюся от, ну, з таким прогнозом, я би сказав би, знаєте, коли Збройні сили України, звільнивши частину окупованих Запорізької, Херсонської областей, вони підійдуть до Криму, зрозуміло, що це буде, ну, дуже така е, резонансна, знаменна подія, і можуть включитися е, ще інші фактори, про які ми зараз не говоримо, ну, скажімо, е, процеси, пов'язані з дезорієнтацією політичного, військового командування Росії, можливо, якісь дезінтеграційні процеси в самій Росії, бо е, Збройні сили України підійдуть вже до Криму. І зрозуміло, що тут я теж не виключаю, і ми давно про це говорили, що це може бути е, вже далі якісь е, дипломатичні е, заходи, переговори. Але найголовне, і те, про що ви запитали, про що переговори? Переговори можуть бути про шляхи і терміни вивезення чи виход російських військ з окупованого Криму. Якщо такі е, будуть можливості і такі фактори запрацюють, зрозуміло, що це краще, ніж, не дай Боже, втрачати життя українських військових.
Дякуємо вам за включення, пане Рефате. Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу, був з нами на зв'язку.
Нові будинки у Києві. Чи матимуть вони безпечні укриття?
Безпритульні тварини. Як допомогти чотирилапим?
Навчальний рік у столиці. Скільки коштує зібрати дитину до школи? Про це і не тільки сьогодні о дев'ятнадцятій у ток-шоу «Тут і зараз» з Дмитром Пустовітом.
Про це
Не пропустіть.
ми ж з вами прощаємось на цьому. Для вас працювали Андрій Погорілий і я, Олександра Ширко. Незабаром в ефірі Evening News. Будьте разом з нами.